Привіт усім! Потяги та інтернет. Здавалося б, що тут спільного? А виявляється, зв'язок набагато глибший, ніж можна собі уявити. Сьогодні ми якраз і подивимось, як цифрова революція, ну, буквально перевернула світ залізниці. Пройдемо шлях від перших таких, знаєте, простих онлайн-розкладів до поїздів, які вже практично думають самі за себе. Обіцяю, це буде цікава подорож. От просто задумайтесь на хвилинку, як звичайний інтернет змінив роботу, ну, скажімо, провідника. Адже зовсім нещодавно все було на папері, квитки, списки пасажирів, а що ми маємо зараз? От давайте і розберемося, як ми до цього всього прийшли. І відповідь насправді криється в еволюції самого вебу. Щоб зрозуміти, що відбувається на залізниці, треба спочатку подивитись, як розвивався інтернет. А цей шлях, його можна умовно поділити на три такі великі епохи. І кожна з них, повірте, залишила дуже помітний слід. Ну що ж, поїхали. І перша наша станція – це Web один точка нуль. Можна сказати, це такий собі фундамент, з якого, власне, і почалася вся цифрова історія в залізничній галузі. Так що ж це таке цей Web один нуль? Ну, найпростіше – це уявити собі таку собі цифрову дошку оголошень. От як на вокзалі висить розклад. Інформацію можна було тільки подивитися, прочитати. Нічого змінити, відповісти, якось прокоментувати не можна. Тобто це був світ, де ми були лише читачами. Тобто потік інформації йшов, знаєте, суто в одному напрямку – від того, хто створив сайт, до тих, хто його читав. Вулиця з одностороннім рухом. Жодних коментарів, жодних лайків, взагалі ніякої взаємодії. І як це все виглядало конкретно на залізниці? Ну, це були, наприклад, перші електронні розклади руху. Вони просто замінили старі добрі паперові таблиці. Або якісь електронні довідники для диспетчерів чи операторів. Тобто, так, інформація корисна, але вона була абсолютно статична, її не можна було оновити в реальному часі чи якось із нею взаємодіяти онлайн. Гаразд, з цим розібралися. Рушаємо далі до епохи, в якій ми, власне, і живемо. Наступна наша зупинка – Web два нуль. Це час, коли інтернет раптом ожив, став інтерактивним, соціальним. Web два нуль, його ще називають соціальний веб. О, він змінив геть усе. Це справжня революція. Тому що саме тоді користувачі перестали бути просто пасивними глядачами. Вони перетворилися на активних творців, почали писати, коментувати, створювати контент, залишати відгуки, ну, словом, повноцінно взаємодіяти. І отут, на відміну від Web один нуль, потік інформації стає двостороннім. Це вже не вулиця з одностороннім рухом, а справжнє перехрестя. Люди не просто споживають інформацію, вони її створюють, поширюють, впливають на неї. Оце і є ключова ідея інтерактивності. І це, знаєте, не якась там абстрактна теорія. Ось вам живий приклад.
Кожного разу, коли провідник сканує квиток своїм мобільним терміналом, і в ту ж секунду дані оновлюються в центральній базі, оце і є Web два нуль в чистому вигляді. Це жива, динамічна взаємодія тут і зараз. Ну а тепер давайте зазирнемо в майбутнє, бо на горизонті вже з'являється ера Web три нуль, і вона обіцяє нам щось неймовірне – перетворити залізницю на по-справжньому розумну мережу. Web три нуль або розумний веб, він стоїть, так би мовити, на двох стовпах – це штучний інтелект або ШІ і блокчейн. А головна мета – створити такі системи, які не просто сліпо виконують команди. Ні, вони мають розуміти контекст, вони здатні навчатися і, що дуже важливо, гарантувати такий рівень безпеки даних, якого ми раніше і не бачили. І як це може виглядати на практиці? А ви тільки уявіть. Штучний інтелект, який постійно аналізує стан колій і каже: увага, через тиждень на цій ділянці може бути проблема, ще до того, як вона виникне. Або розумні системи, які самі, без участі людини, регулюють рух поїздів, щоб не було жодних затримок. Ну і блокчейн, який створює такий собі цифровий паспорт для кожного вагона, і підробити його просто неможливо. Це ж абсолютно інший рівень і ефективності, і, звичайно ж, безпеки. Добре, ми пройшлися по трьох епохах – Web один нуль, два нуль, три нуль. Але в чому ж головний сенс? Чому ця вся подорож насправді має значення? Давайте спробуємо скласти все докупи і подивитися на загальну картину. Знаєте, є одна дуже класна аналогія з вокзальною довідкою. От дивіться, Web один нуль – це просто розклад, що висить на стіні. Можна тільки підійти і прочитати. Все. Web два нуль – це вже розмова з касиром. Можна щось запитати, уточнити, купити квиток. Є діалог. А Web три нуль – це такий собі розумний термінал, який вже знає, хто до нього підійшов, пропонує улюблений маршрут і ще й перевіряє, чи все з ним безпечно. Бачите? Ми йдемо від простої статичної інформації до повної глибокої персоналізації та інтелекту. І от якщо покласти ці три епохи поруч, то ключовий зсув стає просто очевидним. Подивіться, як змінюється роль людини. Спочатку ми просто читачі, потім стаємо читачами і авторами, а в майбутньому читачами, авторами і власниками своїх даних. І технології, відповідно, теж еволюціонують від найпростіших цифрових розкладів через мобільні сканери до складних систем на базі штучного інтелекту. Тож який з усього цього головний висновок? А він такий: ми з вами свідки просто фундаментальної трансформації. Залізниця на наших очах перестає бути просто системою рейок та ручних операцій. Вона перетворюється на живу, інтелектуальну, взаємопов'язану цифрову мережу. І на завершення хочу залишити одне питання, над яким варто подумати. Якщо системи стають все розумнішими, все більш самостійними, то якою ж стає роль людини, роль фахівця в усьому цьому? Як зміняться наші з вами професії в цій новій напівавтоматизованій реальності?